День захисника вітчизни, мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою, Україну. Сьогодні весь український народ відзначає День захисників і захисниць України і водночас День українського козацтва у День Святої Покрови Пресвятої Богородиці. чотирнадцяте жовтня є особливим днем для українців. Він поєднав у собі три значущих підстави вважати його особливим: державну, ідеологічну, релігійну.
Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, зорею тобі світити і волю, і долю знайти.
Було колись в Україні ревіли гармати, були колись запорожці, вміли панувати, панували, здобували і славу, і волю. Минулося. Та їх слава не пропала, вона живе і нині. Стала слава козацька славою країни.
Сьогодні, коли Україна переживає найважчі випробування за весь період незалежності, нашими захисниками стали доблесні Збройні Сили України.
Які вони, українські воїни двадцять першого століття? Змінилися обладунки, зброя, воєнні тактики. Та незмінними залишилися волелюбний дух, незламність, яка вражає увесь світ. Не раз ми воювали і боролись, переможемо і цього разу.
Україна моя, мальовнича і прекрасна, з її широкими нивами і полями, волелюбним і щирим народом, нині стогне у вогні війни.
Можливістю жити ми завдячуємо вам, нашим захисникам. Ми знаємо, що вам нелегко, але ви тримаєтесь. Говорять, Бог посилає такі випробування, які може витримати людина. Ви знайте, що ми пишаємося вами, вдячні вашим батькам за те, що виховали гідних синів, синів своєї батьківщини. Дякуємо за спокій в нашому місті. Повертайтеся живими.
Скільки прекрасних людей загинуло, скільки знищено міст, скільки полів розтоптали гусениці ворожих танків. В кожній родині, в кожному домі моляться за тих, хто боронить і відстоює нашу землю, нашу Україну, за наших прекрасних, мужніх, відважних воїнів Збройних сил України.
Посланцями від Бога сьогодні є мільйон добровільних людей. І без них ми були б безодні. Все на плечах твоїх, волонтер.
Ти солдату знайшов черевики, каску, ліки, бронежилет. Він спасибі промовив велике, ти готовий знайти й кулемет.
Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує, села і міста перетворити хоче на руїну. Не вдався план бліцкріговський йому, не ждав такого спротиву народу. Хай буде світло, знищимо пітьму, ми захищаємо волю і свободу. Як гордо майорить український стяг над Києвом з правіку і донині. Країна наша житиме в віках. Ми переможемо!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!